Це таке моє день народження. Ну нічого страшного. Коротше, сьогодні мав бути відеоблог з мого дня народження. Но поки я туди-сюди, і вже я розумію, що вже вечір. Все, що в мене лишається, це от зараз я йду на, на йогу <laughs> перший раз, а потім в мене буде просто святкування з дівчатами. Ми там просто посидимо і все. Але я спробую зняти, можливо, щось цікаве вийде, і ви це побачите на YouTube. <laughs> Ось сюди ми, коротше, йдемо. Обожнюю сходи, сходи. Завжди знаходяться якісь зали або студії <laughs> десь на якомусь третьому чи четвертому поверсі. Так, сто сімдесят третій кабінет. Ох, я старію. Ну, коротше, кабінет ще закритий, але тут співають. Ви просто гляньте, яка тут атмосфера. Краса, я просто в шоці, якщо чесно. Ще мені лишили подаруночок, мені здається, якийсь до дня народження. І зараз я іду забирати. Якщо чесно, мені так незвично, тому що я, я вже вдруге отримую від цієї людини щось. Я не знаю, що там, якщо чесно. От. А мені незручно, тому що я, я навіть не відповідаю на запит цієї людини в інстаграмі. От така от я людина. Мені, якщо чесно, страшно. <laughs> Боже, це... <laughs> Ви гляньте. Це малесенький подаруночок. Я в шоці. То гляньте, яке гарне оформлення. Краса. Я не знаю, що сказати.
Цей акт ваш.
Все забирай, да?
Так, в разі чого вам.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Наталя.
Happy birthday to you.
Я сегодня решила видеовлог трохи поснимать. Короче, да,
Що? Все, а ще фото, фото
я, я хотіла прямо, що я хотіла, щоб ти це взяла.
Я взяла раз, два.
Два.
Ну, все, що мала, все взяла. Отако, отако.
Такі у нас процеси, ребяточки.
А.
Вони це фарбуються, дівчатка от готуються. Улибаємося і машемо. Має бути прикольно. Блін, не, не робочий так сильно. Я
Я
Такий період мене в блокноті. У нас розпаковка. Я кажу так.
Yes.
Yes. Це, да.
На будь-які. Ні, не поняла.
Ні, то ні, ну типа.
Дуже гарно.
Все, мальчики, ви потеряли.
Да.
Я в шоке. Блін, клас, дуже дякую, дівчатки.
Ну, і от вона так і мала бути.
Будь ласка. Ми старались.
Гарна там така підвіска, що. Пелюсток. І одна.
У нас розпаковка. Буде, я думаю, що це конфетки, бо я ж там підглянула. Все. Дивимося.
І чувак, який буде дивитися це відео.
Блін.
Yes!
Yes!
Мама моя. Ой, які, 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 які інтересні ці.
Mm, на п'ятдесят гривень за одну шоколадку.
Це самі добрі шоколад конфети.
Ми ще, ми сьогодні попробуємо.
Які самі добрі шоколадки?
Я, я, я не знаю, я їх перше побачу.
Офігенні.
Не бачила.
Це як оце в Турції ці штуки.
Да, може турецькі хіба щось.
Не знаю, п'ятдесят гривень за конфету одну.
Люкс Чоко.
Да, п'ятдесят гривень одна конфета.
Для, для люкс дівчини.
Угу, угу.
Вот така вот розпаковочка вийшла.
Good.
Вот.
Да.
Самі дивіться.
Видно нічого.
Ой, ні, мені тримати чи хтось буде тримати?
Да, романтично.
Хочеш, потримаю? Ну, давай подивимось.
Давай.
Цифри розверніть! До мене!
Блін, давайте отак, а то реально повірять. Так, я навіть не придумала, які бажання хочу.
Придумай.
Блін, то все довго буде.
Давай, раз, два, три. Придумала на три? Давай ще раз. Раз, два, три.
Я не придумала.
Ні. Чотири.
Один, два, двадцять два.
Добре. Короче, це шоколадно-шоколадний торт.
Супер, я скажу.
Ой, ніфіга себе.
Ой, хороший.
Хороший ти що.